Так, ну що, доброго ранку. сьома тридцять у нас. Ой, я вже поснідав. Залив один відосик на ютубчик, я подивився. Розчехлився і йдемо а, зараз знімати розпаковки. Дружина вже виїхала з села. Десь а, об одинадцятій вони мають бути тут. А це означає, що в мене є до одинадцятої години час, щоб це все розпакувати, відзняти і запакувати ще замовлення, які там е, люди вже готові отримати. Тому погнали працювати.
Так, що я вам хочу сказати, на вулиці доволі прохолодно. Сподіваюсь, що в сараї потепліше. Там, типу, теплоізоляція ще яка є. Да. Сука. Фух, жестяк, я вам серйозно кажу. А, пальчики задубли, задубли. Так, вмикаємо наше світло. Блін, геніально, що люди придумали лампи, люстри просто через контакт ю ес бі в павербанк. Це, це, це просто геніально нахуй. Ну от що б я без оцих ламп робив би, я не знаю. Коротше, я допересипав усі посилки, що поприходили. Все, що є. Отак оце все виглядає. Два великих ящики. І це все мені потрібно сьогодні мало того, що розпакувати, так ще ж і розсортувати потім по всіх моїх ящичках. А ще сьогодні потрібно знайти машину і вивезти всі відправки, бо відправок багато. Так, коротше, я записав чотири відоси і хочу піти попити кави, бо чую, що горло болить непогано так, тому щоб його до кінця не перенавантажувати, щоб не було біди, щоб я потім просто не зліг без голосу. <clears throat> Бо прям це ще і вчора писав відосів багато, і сьогодні з самого ранку, щоб не перенавантажувати, я краще одразу піду і промочу горло а, гарячою кавою. Це буде однозначно плюсиком. Знайшов парфумчики.
Три флакончика в розпаковках. Зразу заберу їх в хату, щоб дружина зараз як приїхала, попробувала. Якщо їй щось сподобається, залишила собі, а все інше виставлю, продам, та й все. Тому така історія. Щас кавку і потім знову назад. Достатньо потеплішало вже в порівнянні з тим, що було до цього. Це теж плюс. Бо було зранку дуже холодно. Зараз тепліше. Правда, я ще не знаю, скільки часу, але вже. Я знаю, що я записав чотири відоси. У мене це зайняло десь близько півтори години. Але все ж таки, скільки точно годин зараз, я не знаю. Так, не дуже зручно, да? Дивитись. Але що зробиш? Заходить теж не дуже зручно, коли в тебе в руках в одній камера, а в іншій флакони. Так, окей. Ми вдома. Так, флакончики. Три флакончики. Вмикаємо кавоварочку. Робимо каву. Да, я, конечно, офигел. <clears throat> Пів десятого вже. Я тільки чотири відоси записав, це піздець. Горло хана. Тупо. <clears throat> Аж сіло вже. Сука. Не хватало ще мені це цієї проблеми. Так, зараз за комп. А, треба вивільнити Google Driver або докупити ще пам'ять. п'ять мінус бабки. Та за що? Знаєте, щось мені на хвилинку здалося, що на дворі тепліше. І я вирішив переодягтися для наступних відео в футболку. Але це полупомилка, знаєте. Все-таки ще прохолодно. дев'ята сорок, але прохолодно. Ну, я сподіваюся, що різниця в температурі та, що в сараї, мені буде комфортно для того, щоб знімати посилки, і в мене не тремтів голос. Бо тремтячий голос — це <laughs> велика проблема. Так, хоп. Запригнули, закрилися і погнали.
Так, дев'ята сорок. Дружина вже доїжджає. Ну, десь вона каже, що годинка і вона вже буде на місці. Тому... Жопа! Порвалась! О! Було больно дуже. Ну нічого. Так от, у мене є не так багато часу і, скоріш за все, все я не дозніму ніяк. Тому що там багато ще посилок. А можливо, й дозніму. Хулі. Подивимось щас. Так. Все, чао. Картина маслом, жінка миє посуд. Коротше, залишилось там посилок десь на одну, можливо, на дві. Ну, скоріш за все, що на одну. Бать, мене під глазами чорне. Я охренел. А чому таке чорне? Ти бачила? Єбать. Надо змонтувати випуски, бо, блядь, откинуться, ви не спіните їх побачити. <laughs> Трешак. І все. Дружина, як ви поняли, вже приїхала. Вже даже сходила мені посилки відправила. Отак от. Що ви, народ? Груді влог. Сьогодні я вроді ще не писав ніяких кадрів, але, коротше, тільки зайшов в хату. І до цього я писав село і ремесло. А тепер у мене є час записати пару відео для вас. Перш за все, подивіться, як я виглядаю. Все пече, сука, подрано. По-друге, мій лук виглядає ось так. <laughs> Але мені здається, це вже база, коли ти знімаєш випуски для село і ремесло, тому що, ну бля, а це село. І в будь-якому випадку в тебе брудна робота, яка заставляє тебе забруднитися, розумієте? Фу, нарешті зняв ці навушники, в мене від них уже вухо болять. Капець. Ой. Твою мать, кіт упав. О. Не осилив за... заприг на стілець і звалився вмісті з ним. Так, переодягаємося одразу в душ і бігом хавать, бо зараз третя година, якраз по графіку пора їсти. Але для цього треба покупатись, бо я монах. Фу. Пилюки стільки, наче й дощі тільки йшли, але тим не менше. Все, я без трусиків. Блять, води попить ще. Ну ладно. Боже, як я весь цей час хотів пити, це просто торба. І ви можете сказати, що можна було б взяти з собою воду. А я скажу, що якби я взяв з собою воду, то я був би взагалі весь наскрізь мокрий. Вода б так виходила, що треш.
Десь нуль п'ять усадив. Хочу кави. Не дуже їсти, чесно кажучи, хочу. Ну, але щас поїм. І розслаб-, розслаблятись ніколи. Якщо дружина сьогодні привезе мішки, то треба сьогодні то все добити, запакувати, то що я хочу до травня це все закінчити. Фух. Ну і все, крім високих грядок, <laughs> як ви вже поняли. Перебратися там хочу, коротше, до травня. А у нас сьогодні двадцять восьме, до речі. Фух. Тому потрібні мішки, це все закидати, визвати машину, загрузити, а вони його там уже повезуть на смітник, викинуть. І, власне, все, діляночка ця готова. І потрібно запакувати посилки та відправити. Отак от. Все, пішов купатися. Капелька на носі, бачите.
Ой, покупався як нова копієчка просто. Який балдеж, я в шокі. Наскільки це, знаєте, піти сходити, прийняти душ, освіжитися, міняє, блін, твоє самопочуття. Це просто кайф. Піздець.
Коли, сука, не можеш нормально кокса насипати в кофе, ну це треш.
Трохи руки трусяться, ну, блядь, ну а що я зроблю? Обідно. Бабла стоїть. Так, думав їсти салат і м'ясо і думаю, та ну його нахуй, не хочу. Чесно, щось вообще щас от іменно конкретно зараз м'ясо не хочу, хочу творожні е, ці налисники. Щас уїбошу чотири штучки, заебись. Раз. Два. Три. Вони мілі піздрическі, бачите? Чотири. Це в мене такі тьоща робить. Блять, в мене мамка ікру, блядь, сука, такі, як, блядь, пісюн. По розміру, не на смак. Ти знаєш, який на смак пісюн? Респектуха. В цьому нема нічого зашкварного, насправді. Що тут такого? Оце, оце, от, оці стандарти. Не говори про пісюни. Хорошо, не будем. Будемо говорити про прутні. Так, якраз до кави то, що треба буде. Божественно. Опять щось е, різко в мене там пропала кава. Сама по собі просто щось мені. А, був період е, пуера, дахунпау, коротше, оцих всіх чайочків, поняв? А потім, зараз в мене взагалі не, не хочеться чаю, хочеться тупо шмалить кофе. Це вже шостий за сьогодні, а зараз тільки пів четвертого. Так що, да, буває таке.